Всіх радий вітати на каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми подивимося таких декілька гарячих питань. Одне з них буде це смерть папи, тому що було, ну, всі чули, що було пророцтво про те, що буде кінець світу. Отже, давайте подивимося, чи буде дійсно кінець світу, чи прийде кінець світу. Можливо, кінець епохи як такої, але зараз будемо дивитися, чи є це знак знаменням кінця світу. Водночас ця смерть пов'язана із духовними силами. За, за цією картою це не є кінцем світу, тобто буде певне продовження, можливо, буде переобраний новий папа, але те, що це відбулося саме на Великдень і в той момент, коли Христос воскрес і смертю смерть побрав, папа помер. Отже, тут було вирішено вищими силами. Так, ми бачимо перехід в іншу, ну, по ту річку життя, в інший світ. Частково так, із, із, з його смертю прийде певний смуток. Ну, це не кінець світу, а просто такі нові тенденції. До речі, ця карта ще говорить і про пониження духовності як такої. А, і все людство в цілому буде стояти перед новим вибором. Ми можемо говорити про певний такий е, епохальний складник, який закінчується, але лише з тим, що відкривається нова епоха. Так, ну, звісно, що чи була знаковість, чи була якісь духовні натяки, чи були містичні натяки на смерть, звісно, це все велося, це все керувалося, управлялося вищими силами, і навіть багато секретів наразі невідомих, і, можливо, їх не варто е, пізнавати. Ми бачимо, як е, католицизм все-таки, можливо, навіть змінить е, свою течію, е, течію розвитку свого. Можливо, взагалі будуть нові реформи, тому що, наприклад, ми знаємо, що Папа Франциск, він також дуже реформував церкву, і були багато таких нових тенденцій, які комусь подобались, комусь не подобались. Він не дуже, в принципі, і Україну підтримував, але от без нього, в принципі, буде задано новий такий напрямок.
Церква буде більш відкрита до співпраці, до речі, з, тут навіть, можливо, з іншими релігіями. Може таке бути. Але вона водночас втрачає, я не хочу говорити духовність, бо це так дуже просто. Вона втрачає якусь духовну складову. А звісно, буде певна така боротьба за Святий Престол. І в цілому ми отримуємо нового папу. Отже, <laughs> хороша звістка кінця світу наразі не буде. Життя продовжується і на нас чекає новий той, хто сяде на Святий Престол. Так, далі ми подивимося оці перемовини, що зараз відбуваються. Взагалі, до чого вони призведуть, ці перемовини будуть, не будуть. Трамп говорить, що буде, ті, ті те говорять, Путін одне говорить, наш президент зовсім інше говорить. Е, тому дивимося перемовини наразі. Е, в цілому треба утримувати цю позицію, наприклад, про те, що не здавати е, і не віддавати ті регіони, які завойовані. Але це дуже складно, тому що тиск досить потужний. Він просто так продавлює шаленою силою. Однозначно потрібно налагоджувати конекти, потрібен мир, потрібно партнерство. Так, так чи інакше воно буде вкладено, але, на жаль, не зараз. Тобто є думки, щось для цього робиться, але не в теперішньому. Е, У минулому ми бачимо, що планувалися, до речі, тут і, і певні маніпуляції, і особисті вигоди, і, можливо, навіть особиста вигода самого Трампа, як це все зробити. А можливо, він тут хоче а, сподобатись а, і виглядати таким крутим політиком, і переслідує, ну, я раніше говорив, що переслідує власні цілі, то вони і зараз теж є наявні. Так. Е, майбутнє, каже, ми бачимо конфлікт. Тобто зараз не буде. Ну, квітень, травень, навряд чи. Це близьке майбутнє. Е, кожен буде відстоювати тільки свої власні позиції і амбіції. На жаль. Е, частково, до речі, якщо ми дивимося далі, Україні е, доведеться прийняти певні умови. Угу.
Так, і, на жаль, ми бачимо поки що розвал цих перемовин. І тут о, так складно, от згідно цього розкладу, що вони взагалі можуть зірватися, ну, бути зруйновані. Отже, підсумок. Перемовин зараз не буде, результату не досягнуть. Так, і одна з підписниць запитувала, чи е, правда, що одна жінка, ну, може змінити е, і виграти нашу е, війну, і змінити долю України. Е, до речі, тут слід зауважити, що ці думки були дуже такі популярні і на піку, коли е, Юлія Тимошенко хотіла бути президентом. І от вони тоді пішли. І тут важливо зараз зрозуміти, чи це все-таки переросло в цю легенду, що ніби жінка, чи це все-таки реальність. Ну, от воно, бо для мене це насправді виглядає так, як легенда, створена вже, сучасна легенда, створена е, українцями, які хочуть змін. Давайте дивитися, чи дійсно вірне твердження, що долю України може змінити е, о, жінка, жінка, е, яка може стати президентом. Чи вірне це твердження? Е, згідно з цією картою, на жаль, ні, тому що е, не вистачає ресурсу. Тобто тут більше дійсно схоже на, на легенду. Тобто вирощене те, що не здає плоду. Виростили і, ві-, і вірять. Дивимося далі. Наскільки правдиве це пророцтво? А, ну, тут теж, е, ви ж самі бачите, що е, карта говорить, що воно теж не відповідає дійсності. Ну, о, мова йдеться про тут і зараз і, і про все теперішнє. Наразі жінка не прийде і жінка не змінить. Звісно, я, я за мир, я хочу помилитися, але просто що е, це пророцтво, яке ми очікували вже кілька років, і вона не з'являється поки що е, ні. Поки що ні. Так. І тепер подивимося взагалі підтримка е, Євросоюзу. Країн Євросоюзу України. Так. Отже, В першу чергу, тут вони бояться, що війна може дійсно перевалити в Європу і почати все руйнувати. Тобто є певний страх. Саме із-за цього страху і надається допомога, але ми бачимо, що вона дається не в повному ресурсі. Звісно, не обходиться без підводних каменів. Ну, з Європою теж не все так просто. Тут вона і демонструє свою позицію, тут вона і приховує істинні мотиви. Так, однозначно, були, скажімо, отримані різні допомоги, і також матеріальні в цій війні. Вони були, ну, протягом цих років. Майбутнє також говорить, що будуть надаватися. Але знову ж таки, звісно, тут імператриця, тут королева. Тобто це не той обсяг, що в імператриці, це значно менше, і вона стомлена. Тут мова йдеться навіть про те, що Європа буде допомагати, але вже так, не хочучи, начебто є цей страх водночас, і треба допомогти, але ми вже стомилися. Ну і це менша сума однозначно. І е, тут ми бачимо, що є е, певна така скупість уже, у прямому сенсі. Е, скупість, щоб не витрачатися на цю допомогу. Але вона дається. Так, е, знову ж ми бачимо тут е, дві ті карти, які говорять про певну закритість інформації. І карта зовнішнього середовища – це саме невідкритість, непрозорість Європи по відношенню до України як такої. Звісно, що Україна таки сподівається однозна... однозначно, однозначно і одночасно на ту чи іншу допомогу, і тут якраз у прямому сенсі на постачання навіть зброї, якось більш ніж на гроші. І... Але по факту, ми то сподіваємось, але по факту ресурс і бажання допомагати скорочується. Тому позиція Європи, вона вкладається, коли їй це вигідно. І ще буде, але невідомо, скільки це продовжиться. Якщо ця допомога буде надаватися не тій кількості, це для нас може бути дуже-дуже погано. В результаті ми можемо бути зв'язані, на жаль.
Але, принаймні, це все одно далеке майбутнє, і воно може бути нереалізованим. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, ставте ваші запитання, будемо дивитися і відповідати. Ще я планую проведення прямих ефірів. Такі, але поки що не знаю, наскільки вони взагалі потрібні. І тут е, хочу сказати, що є ще е, ось це четвергова сіль.